Аби зрозуміти, як ті зміни, які можуть відбутися в цій царині, потенційно можуть вплинути на гаманці кожної української родини. В нашій студії Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Олексію, доброго ранку.
Вітаю вас.
Хочу розпочати з співпраці України з Міжнародним валютним фондом. Програма нового кредиту наприкінці минулого року виглядала майже узгодженою, але, як бачимо, станом на лютий 2026-го фінального рішення досі немає, наскільки я розумію цю ситуацію. З чим це пов'язано?
Так і є. На сьогодні ми очікуємо засідання виконавчої ради МВФ для того, щоб узгодити всі ті речі, про які, скажімо так, домовлялись. Чого від нас на сьогодні хоче МВФ? МВФ хоче від нас, щоб в нас були стабільні макроекономічні показники. Нашої країни, можна сказати, є для цього два інструменти. Перший – це наповнення державного бюджету, другий – це стала фінансова підтримка наших партнерів. Якщо ми говоримо про наповнення державного бюджету, по-перше, в нас на цей рік закладено додаткові надходження завдяки нашим підприємцям 440 мільярдів гривень. По-друге, якщо ми говоримо про фінансову допомогу від наших партнерів, ми говоримо про отримання репараційного кредиту, так званого в 90 мільярдів євро, які ми очікуємо. <clears throat> Тому, скажімо так, в нас є, окрім цього, такі домашні завдання, які ми повинні виконати і про які говорить МВФ. По-перше, це прийняття нашого державного бюджету, і ми його вже прийняли. По-друге, це закон, про який дуже багато говорять, ПДВ для наших ФОПів, які переходять межу в 1 мільйон гривень. Це оподаткування на цифрових платформах та оподаткування ПДВ експрес-посилок, які надходять до нашої країни. Нам є над чим працювати, потрібно вести такий дипломатичний, скажімо так, діалог, спілкування з представниками МВФ, тому що, на мою думку, як представника фінансового комітету, чи готові наші підприємці і наші громадяни сьогодні до європейського оподаткування? Мабуть, ні. Але ми точно готові до європейських стимулів розвитку бізнесу та підтримки наших громадян.
Які з тих рішень, які очікує від української влади Міжнародний валютний фонд, здатні суттєво вплинути на доходи або податки українських громадян?
Ну, давайте, якщо ми говоримо про надходження, у нас є вже на сьогодні конкретні цифри. Ми очікуємо, що закон про оподаткування на цифрових платформах надасть до державного бюджету приблизно 14 мільярдів гривень. Якщо ми говоримо про ПДВ для експрес-відправлень, експрес-посилок, це приблизно 20 мільярдів гривень. Якщо ми говоримо про ПДВ для ФОПів, це приблизно 45 мільярдів гривень. І ми повинні розуміти, що головне завдання кожного цього законопроекту – це наповнення державного бюджету. А я нагадаю нашим телеглядачам, що всі гроші, які йдуть в державний бюджет, вони витрачаються тільки на потреби Збройних сил України.
Що стосується ПДВ для ФОПів, одна з найбільш дискусійних норм, на яких наполягає Міжнародний валютний фонд, вони це формують в рамках необхідності триматися, як вони це часто кажуть, фіскальної дисципліни в Україні. Але з іншого боку, це може мати негативний вплив загалом на бізнес-клімат і на бажання громадян займатися, зокрема, і дрібним підприємництвом. На вашу думку, де проходить ця межа, між якою це ще фіскальна дисципліна і вже спосіб задушити мале підприємництво в Україні?
Дякую за запитання. Дійсно дуже суперечлива норма, і потрібно тут спершу розуміти, що вимагає МВФ, а що вимагає наш уряд. МВФ вимагає, щоб ми протягом цього року внесли цей законопроект до Верховної Ради, почали його обговорювати, і вони розуміють, що питання важке і потрібна консолідація навколо цього питання. Що вимагає наш уряд? Уряд вже напрацював законопроект, який вимагає, щоб ми найближчим часом проголосували, і з 1 січня 2027 року це запрацювало. Ще раз нагадаю, завдання кожного цього законопроекту – наповнення державного бюджету. За підрахунками Мінфіну, ми повинні отримати завдяки цьому законопроекту 45 мільярдів гривень до державного бюджету. Але за підрахунками експертів, втрати ФОПів можуть складати приблизно 115 мільярдів гривень. Тому чи є логіка прийняття цього законопроекту? Це по-перше. По-друге, <clears throat> чи є в нас сьогодні інструменти в податкової службі і в Бюро економічної безпеки для того, щоб розуміти, де маленький бізнес, який працює, а де великий бізнес, який завдяки ФОПам, скажімо так, шукає шляхи не сплачувати податки? Так повністю є, дійсно. Чи сьогодні не розуміє якась податкова служба, де великий магазин завдяки ФОПам не сплачує податки? Розуміє 100%, але отримує хабаря, на жаль. Якщо ми говоримо про поради, скажімо так, наших представників з МВФ, вони говорять, що нам це потрібно для того, щоб вільно працювати в подальшому в Європейському Союзі. І я повністю згоден, це потрібно використовувати і говорити тоді, так давайте ми приймемо цей законопроект, коли ми війдемо до Європейського Союзу, наприклад, через рік. Якщо ми говоримо про норми, які працюють сьогодні в Європейському Союзі, сьогодні норма в Європейському Союзі складає 85-100 тисяч євро, після чого оподаткування йде ПДВ. А нам пропонують запровадити 22 тисячі євро. Тобто, як говорить пан Гетманцев, це така сокира, яку пропонує нам сьогодні МВФ для того, щоб відрізати всі ці сірі схеми, завдяки яким великий бізнес дробиться на маленький. Але що ми можемо отримати? Ми можемо отримати ще більше ФОПів, які будуть просто до мільйона гривень. І ще більше корупції. Ми можемо отримати блокування накладних, про які постійно говорили наші громадяни, які були пов'язані з ПДВ. Ми можемо отримати дуже серйозні проблеми з обігом документів, про які сьогодні ФОПи багато просто не знає, ніколи з цим не працював. Тому я можу сказати свою особисту позицію. Я не підтримую цю ініціативу. Я вважаю, що наш дипломатичний корпус неодноразово показував дуже серйозні результати в перемовинах, в тому числі і з МВФ, і над цим потрібно працювати.
А в МВФ як дивляться на можливість переглянути цю вимогу? Вони йдуть на зустріч, наприклад, в тому, щоб відтермінувати хоча б не до 1 січня, а там до кінця воєнного стану, що логічно, тому що якщо ми говоримо про Європейський Союз, там немає фізичної війни.
Ще раз, так і є. Ще раз повторюсь, МВФ на сьогодні вимагає від парламентарів внести цей законопроект і дає рік на консолідацію навколо цього питання, тобто на обговорення, на ініціативи, на пропозиції і як мінімум навіть на те, щоб наші такі державні акцизні органи, як Бюро економічної безпеки і як податкова служба, показали результат, що ми можемо дійсно самі самостійно подолати це питання, питання дроблення великого бізнесу на маленький.
Якщо це рішення буде ухвалено і з 1 січня це запрацює, то як це на собі відчують і ФОПи, і звичайні українці, які користуються їхніми послугами?
Я ще раз повторюсь, я вважаю, що це рішення поки що не має жодної підтримки в Верховній Раді. Це по-перше. Що стосується того, як відчують, це проблема. Це сьогодні проблема для підприємців, які ніколи не вели цей облік документації, а це зовсім інша форма заповнення. Це додаткові витрати, наприклад, на бухгалтерію, її потрібно сплачувати, щоб хтось їй допомагав вести. Це з'являються корупційні ризики, тому що податкова може блокувати податкові накладні, які пов'язані з якраз ПДВ. І це все дійсно робить негативний фон для подальшої роботи наших ФОПів. Ви знаєте, я нещодавно дивився аналіз кроків Європейського Союзу після того, як президент Сполучених Штатів Америки Трамп запропонував ввести мита проти Європейського Союзу. Перші кроки, коли обговорювали президенти країн Європейського Союзу, вони пропонували зменшити податкове навантаження саме на маленький бізнес в Європейському Союзі для того, щоб створювати конкуренцію. Розумієте, це правильні кроки. Ми повинні стимулювати бізнес. Наш український бізнес за минулий рік дав до бюджету додатково 10 мільярдів доларів. І ми повинні дякувати кожного разу нашим підприємцям за те, що вони сплачують сумлінно податки і підтримують наші Збройні Сили України.
Чи допускаєте ви ситуацію, в якій Міжнародний валютний фонд і український парламент зійдуться, по суті, в клінчі, і це питання не буде вирішено? Що тоді може відбуватися, на що це може вплинути?
Я допускаю варіант, що ми, як і за всі роки війни, знайдемо компроміс.
Що від цього залежить? Буде він знайдений чи ні? З точки зору економічної стабільності України в цьому питанні?
Ну, це дуже серйозне питання на сьогодні. На кону стоять сьогодні гроші. Дивіться, ми сьогодні говоримо про програму фінансування на 48 місяців на 8,2 мільярда доларів від МВФ. Але чи буде прийнята програма Якщо буде прийнята програма МВФ, ми отримуємо репараційний кредит, тобто він залежить напряму від прийняття рішення МВФ. Тобто сьогодні МВФ, рішення МВФ є таким маркером для наших партнерів, що з Україною можна мати справу, що Україна має стабільну фінансову ситуацію. Тому, ще раз повторюсь, я 100% впевнений, що ми знайдемо компромісні рішення, які не добавлять додаткове навантаження на наших підприємців, а дадуть можливість розвиватись навіть в такий важкий час.
Оподаткування цифрових платформ. Тема достатньо резонансна, оскільки мільйони людей в Україні користуються послугами цих платформ. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, як нові правила оподаткування вплинуть на роботу цих платформ, ну і на ціну цих послуг для людей, які ними користуються?
Нагадаю, як це все було, скажімо так, спочатку. Уряд вніс до фінансового комітету законопроект, який пропонував оподатковувати всі транзакції, які проходять на цих цифрових платформах. Комітет дуже чітко розумів, що ми повинні оподатковувати бізнес, а не побут. Тобто, якщо ви хочете продати якусь стару річ протягом року, ви не повинні сплачувати за це податки. І пропозиція комітету, яку потім комітет і підтримав, і на сьогодні в нас повністю готовий законопроект для розглядання Верховної Ради України, він пропонує таку пільгу на 2000 євро або на 3 транзакції протягом року. Ви можете щось продати на цій цифровій платформі і не будете оподатковуватися. І це дуже, насправді, гарна ініціатива. Що стосується оподаткування, якщо ви робите транзакції протягом року до 6,6 мільйона гривень, ви оподатковуєтесь 5% плюс військовий збір. Якщо ви цю цифру, скажімо так, перевалюєте в 6,6 мільйона, то ви сплачуєте 18% і плюс 5% від цього збору. Чи це може якось, скажімо так, відобразитись на вартості товару? Так. Так. Але це дуже великі цифри, які сьогодні потрібні надходжень до державного бюджету. Це майже 14, вибачте, мільярдів гривень.
Наскільки реально це відстежувати? Ви говорили про те, що в Україні є достатньо фіскальних і правоохоронних можливостей для того, щоб відстежувати діяльність українських підприємців, які можуть вдаватися до різних схем, щоб уникати оподаткування. А якщо ми говоримо про маркетплейси, на кому буде покладена взагалі оця функція відстежувати активність громадян на цих платформах?
Що стосується українських маркетплейсів та європейських маркетплейсів, майже всі вони на сьогодні підтвердили таку співпрацю з нашою податковою службою. Тобто податкова служба буде отримувати ці облікові документи від цих маркетплейсів і розуміти, яка кількість транзакцій, утримувати ці гроші буде спочатку маркетплейс, а потім сплачувати до податкової служби України. Чи є, скажімо так, На сьогодні якісь важелі на маркетплейси, які, наприклад, там азіатські, з якими ми теж працюють і працюють багато наших українців, поки що немає. Але це теж питання перемовин. Але навіть та кількість маркетплейсів, які працюють в нашій країні, і частина в європейській, вона вже дає достатньо великі надходження до державного бюджету.
Слухайте, виглядає як цілком збалансована і, на мою думку, абсолютно справедлива система, яка дійсно для людей, які заробляють на цих платформах, спонукає ставитися до цього як до бізнесу в першу чергу, а не як до просто торгівлі якимись роздрібними речами, якими ми займаємося усі на різних цифрових платформах.
Дякую.
Щодо оподаткування поштових відправлень, скажіть, будь ласка, як це вплине на вартість покупок із-за кордону для кінцевих споживачів? Наскільки вони зміняться?
Давайте спочатку розуміти постійно в кожному нашому питанні, розуміти головну ціль, навіщо це робиться. Це робиться для наповнення державного бюджету і для підтримки наших Збройних сил України. Якщо ми говоримо про експрес-відправлення, всі експрес-відправлення в Європейському Союзі з 2021 року оподатковуються ПДВ. Тобто це повністю євроінтеграційна норма, яку ми зобов'язані прийняти на шляху до Європейського Союзу. Якщо ми говоримо про гроші, а це дуже важливо, це 20 мільярдів до державного бюджету. Якщо ми говоримо про кількість і вартість тих експрес-відправлень, які були до нашої країни протягом 2 років, то це цифра, яка перевалює навіть за 150 мільярдів гривень протягом 2 років. І третє, найголовніше, ми говоримо тут про конкуренцію українського виробника, якому дуже важко конкурувати. Він в країні робить бізнес, він сплачує всі повністю податки, але є, наприклад, якийсь байер або людина, яка робить це експрес-відправлення з Китаю, не сплачує податки, просто привозить цей товар і, звичайно, наш виробник не може з ним конкурувати. Тому це також питання конкуренції, яку ми повинні підтримувати українського виробника. І наостанок хочу в цьому питанні сказати, що ми зробили єдине посилки, ці експрес-відправлення до 45 євро. Якщо їх відправляє фізична особа до фізичної особи, наприклад, вам щось потрібно відправити до своєї там родини, то це не оподатковується.
Олексій, підсумовуючи все, про що ми говорили, як би ви описали ту фінансову економічну реальність, в якій Україна на рівні держави і громадяни на індивідуальному рівні будуть жити в 2026 році?
Ну, я вважаю, що в нас достатньо непогана насправді ситуація на п'ятий рік війни. Це потрібно розуміти. В державному бюджеті 2,8 трильйона гривень закладено на потреби Збройних сил України. Завдяки нашим партнерам і репараційному кредиту ми забезпечили всі необхідні грошові надходження на найближчі 2 роки і дефіцит покриваємо. Це теж дуже важливо. Що стосується питань, які ми повинні прийняти, Моя улюблена фраза: ми не готові сьогодні до європейського оподаткування, ми готові до європейських стимулів розвитку бізнесу. І я вважаю, що кожен дипломат або представник Міністерства фінансів, який сьогодні спілкується з місією МВФ, вони повинні це ставити в пріоритеті. Ми повинні допомагати нашим підприємцям, які в такий важкий час все ж таки продовжують працювати в нашій країні і сплачувати податки.
Що очікує громадян на рівні домогосподарств?
Ну, якщо ми говоримо про домогосподарство, звичайно, сьогодні питання енергетики стає найпершим і найважливішим. Але якщо ми говоримо про соціальні стандарти, наша країна єдина країна в світі, яка під час війни якось підвищує і утримує, і намагається зробити щось для підвищення соціальних стандартів для людей. І це є дуже важливо.
Дякую вам за спілкування цього ранку.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був у нашій студії.